У Черкаському міському пологовому будинку за півроку з'явилося понад 500 малюків, а медики провели більше 1300 операцій на сучасному обладнанні найвищого класу. Деталі у відео міської ради.
У пологовому будинку надають повний спектр акушерсько-гінекологічної допомоги від спостереження вагітності та гінекологічних оглядів до лікування безпліддя, проведення операцій та роботи акушерського стаціонару.
Це і амбулаторна допомога в умовах жіночих консультацій, а саме гінекологічні огляди пацієнтів, це амбулаторне ведення вагітності, це стаціонарна допомога, яка полягає в наданні допомоги в гінекологічних відділеннях, де проводяться весь спектр гінекологічних операцій.
Міська влада постійно оновлює обладнання пологового будинку, зміцнюючи матеріально-технічну базу. Мета – щоб кожен черкасець отримував медичну допомогу на рівні європейських клінік.
Зараз ми знаходимося в кабінеті мамографії. Сучасний цифровий мамограф, який дозволяє діагностувати захворювання молочних залоз. Дякуючи міській владі, зроблена повна заміна оновлення медичного обладнання, починаючи від ліжка-трансформера для прийняття пологів, це і лампа безтіньова для забезпечення якісного освітлення, відкриті реанімаційні системи для в разі необхідності надання медичної допомоги.
Акушерка-гінеколог зазначила, завдяки новому медичному обладнанню тепер можна на високому рівні проводити обстеження.
Ми працюємо на обладнанні експертного рівня. Це апарат Samsung з широкими функціональними можливостями, що дає нам змогу здійснювати ультразвукові обстеження гінекологічні, також акушерські на високому рівні.
Попри погіршення народжуваності в Україні, кількість охочих народити у центрі матері та дитини не зменшується.
Бо 6 років назад я теж тут народжувала. Рівень, ну, на вищому рівні, що минулий раз, що 6 років тому назад, що цей раз.
Я вже 4,5 роки я проживаю в Польщі.
Приїхала тільки до свого лікаря. Один раз там пішла, взагалі не сподобалося. І двоє дівчаток в мене одній 15 років вже, інші ось 7.
Впродовж останнього півріччя у Черкаському пологовому будинку прийнято 545 пологів, проліковано 720 вагітних та проведено 1300 гінекологічних операцій.